А ми віримо в те, що оці донати, ці добрі справи, які ми сьогодні втілили в життя і зібрали ці кошти, які будуть в найближчому часі передані для всіх бойових бригад, вони підсилять їхні бойові позиції, їхні штурми, їхні щоденні дні для того, щоб мати чим захищатися. Кожна добра фінансова підтримка для захисту і збереження навіть одної людини на полі бою, і це вже буде велика перемога перед злом. Поремонтований автомобіль зможе їх не лише завести на бойові позиції, на нульові місця, але і вернутися живими, здоровими на третю лінію, приїхати додому. Ми дякуємо. Я особисто дякую всім нашим Збройним силам України, які дали нам можливість сьогодні побути в цьому залі. Ми дякуємо всім організаторам. Черговий раз дякуємо директору лісотехнічного коледжу пану Белюшку, дякуємо пану Мосійчуку, які дали нам можливість і весь педагогічний колектив, дали нам всі працівники цього навчального закладу для того, щоб ми сьогодні зустрілися і в такій хорошій атмосфері, аурі провели цей благодійний захід. Давайте подякуємо їм. Дякуємо всім нашим учасникам, організаторам. Дякую неповторній. Так, так, це правда. В Рівному є пані Катерина, яка проводить благодійні аукціони на вищому рівні. Я скажу, що пані Світлана не гірше нічим за Рівне. На вищому рівні. Оплески. Вам, вашій сім'ї, вашим дітям, які вчора святкували день народження, окремі оплески, і сьогодні працюють, допомагають мамі. Вітаємо так само дуже активну, дуже позитивну, цілеспрямовану, яка може перевернути величезні гори, це пані Зоряна. Дякую. Дякуємо нашим Фінансистам, пані Ірині, пані Наталії, пані Віті, чудовому розносчику Володі, Валерію, всім-всім столам, всім, хто солодощі, робив чай, каву, пригощав наших гостей, всім вам, хто був спостерігачем, і вам так само щиро і низько дякую і кланяюсь. Бажаємо, щоб у вашому житті було більше радості, більше позитиву, більше таких світлих, радісних, сонячних, теплих, мирних, Богом благословенних днів. Ми віримо в те, що все буде добре. Іншого варіанту у нас немає, як іти вперед, бути сильними, бути мужніми, бути впевненими в тому, що ми робимо. Тому що разом ми сила. І разом до перемоги. І ми віримо в те, що такий день обов'язково настане. Добра всім, щастя, злагоди, достатку, мирного українського неба, перемоги. І щоб ми зустрічалися з радісних причин, щоб ми цінували кожен день. Ми цінували зустріч один з одним. Ми раділи тим, що когось ми зустріли. Хай вам щастить, хай вас Бог благословить. І до наступних зустрічей.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу. Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. І чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Щоб ви зрозуміли, що є таке ваш донат. От я звичайним піддоном дерев'яним захистив хлопців, ну, якби не дозволив цьому дрону залетіти в FPV бліндаж. Ну і після того оголосили збір і зібрали на мобільний РЕБ. Ми вже всі отак попрощалися поглядами, ми думали, що буде все. А РЕБ, так як не було можливості підняти вище, то цей дрон, він долетів десь, ну, залишалося до нас, можливо, метрів 50. І він попав в зону дії РЕБа, і він просто пішов в сторону, вибухнув. Тоді ми вже зірвалися, вже якраз змеркало, і почали перебігати під обстрілом, але перебігли на наступний підвал. І знаєте, мені було дуже приємно, так як цей збір організовували під мене, не знаєте, я до чого веду, що мені було дуже приємно за врятовані життя. А ми ще, ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди,
ми люди, титани.
Наш кожен лот — це про життя. І якраз в такому вигляді сьогодні ми просимо і заохочуємо вас донатити, купувати наші ланци. Дякую. 21.
Не покликав з собою.
Маємо лот для 116-ї механізованої бригади. Дякую. Вартість лоту, по суті, підсилюється вартістю дрону. Тому я щиро дякую за вашу щедрість, за ваше 9, 10, 15, 500, є. 18 тисяч. 19 тисяч. І 12, 13 тисяч. Три дрони вам!
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! А ми молодці!
Сьогодні в нас упродовж заходу придбано п'ять дронів.
Так, чотири FPV і один Mavic. Я вам дуже дякую. Тим, хто кого відкрилася душа, дякую. Так, рухаємося далі. Сьогодні в нас на банку було скинуто 35 тисяч 671 гривня. Сьогодні в нашому залі так ходили дуже часто скриньки. Так от, найменше в ту скриньку поклали суму 7460 гривень. І найбільша була сума, яка покладена в ті ж скриньки, це 20 тисяч. Солодощі та сувеніри об'єднали ці дві скриньки, тому що це збір на підтримку нашої 10-ї бригади. І в загальному, бо нам вже ж додатково докидували, так, це вийшов такий дрібний донат в сумі 26 тисяч 607 гривень. Хлопці точно зможуть мати комплектуючі для дронів. Далі, найдешевший лот у нас сьогодні вийшов у сумі, не повірите, згубила, 8 тисяч. 8 тисяч — це найдешевший лот. І найдорожчий у нас це був сьомий. Сьомий лот — це був найдешевший. Найдорожчий лот — це був перший і шостий по 21 тисячі. Один 21 тисяча другий лот. І в загальному, в принципі, я можу за кожен лот озвучити вам ще раз результат додатково. І так, перший лот 21 тисяча, другий лот — це 15-та бригада, 15 тисяч 500, третій лот — президентська бригада, 11 тисяч, 116-та окрема механізована бригада, четвертий лот 12 тисяч, п'ятий лот, 104-та бригада, маємо 11 тисяч, шостий лот, 100-та окрема механізована бригада, 21 тисяча, це оте крісло, я добре пам'ятаю, як ви боролися за нього. Сьомий лот, це найменший, найдешевший у нас лот вийшов 8 тисяч гривень, це 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Восьмий лот, 23-я механізована, 10 тисяч, дев'ятий, 157-ма окрема механізована бригада, 14 тисяч, і 10-й лот, запекла боротьба, і маємо 16 тисяч 500 для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Отже, шановні панство, вісім дронів підказують, Вісім дронів викупили і Мавік. Вісім дронів. Отже, загальна сума сьогоднішнього нашого аукціону, дай Боже правильно озвучити, бо того разу я так розхвилювалася, що неправильно озвучила. Друзі, увага! 344 тисячі 208 гривень. Сума фантастична.